Привіт! Це наш сайт, і сьогодні я розкажу, як їм користуватися і як обрати смачну каву собі додому. Для початку натискаємо на кнопку «Каталог кави». Після цього ви можете ознайомитись з нашими новинками, акційними пропозиціями або комбонаборами. Тепер оберемо для вас смачну каву додому. Specialty 25 Coffee Roasters або Tafler – це все лінійки нашої кави. Якщо ви прихильник збалансованого смаку з гірчинкою, то переходьте до Тафлеру. А якщо ви прихильник яскравих та фруктових сортів з яскравою кислотністю, то 25 Coffee Roasters або Specialty буде ідеальним варіантом для вас. Далі попрацюємо з фільтрами. Тип кави – моносорт, це зерно одного єдиного регіону та сорту, або суміш. У нас є суміші декількох видів арабік, або арабіки та робусти. Обробка кави. Дуже важлива категорія, бо обробка кави дуже сильно впливає на смак готового напою. Якщо ви не знаєте, як саме, то переходьте по підказці та дивіться наше відео про обробку кави. Країна вирощування. Колумбія, Ефіопія або Кенія. Оберіть ту, яка вам подобається більше. Наприклад, кава з Колумбії, Бразилії, Гондурасу або Сальвадору буде не такою кислотною, як кава з Ефіопії, Кенії, Руанди або Танзанії. Спосіб приготування. Тут ви можете вибрати, яким методом заварювання ви користуєтесь більше, ну а наш сайт підбере цікаві пропозиції саме для вас. Коли ви вже обрали товар, натиснувши на нього, ви можете дізнатися більш детальну інформацію про зерно, а саме характеристику зерна, його дескриптори, обрати собі помел або пакування. Після чого ви додаєте свій товар у кошик та оформлюєте замовлення. При оплаті замовлення через LiqPay вам нараховується знижка у мінус 2%. Доставка. Доставка здійснюється новою поштою, Укрпоштою, кур'єром по Львову або по Харкову, або самовивізом у Львові. Заходьте на наш сайт та обирайте собі каву свіжої обсмажки додому чи в офіс, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наші соцмережі. Ще побачимось!